Всім привіт! Мене звати Бикова Марина, я фітнес-інструктор і більше всього я викладаю пілатес. В цьому році буде двадцять п'ять років, як я почала займатися фітнесом, і це для мене така дуже велика дата, і я її буду святкувати, і, можливо, щось цікаве придумаю, щоб ви могли зі мною розділити цю для мене значну подію. Сьогодні у нас восьмий урок із серії «Від серця до серця». Якщо ви раніше не бачили мої уроки, ви можете пролістати мою стрічку і знайти перший урок, другий, третій і так далі. Якщо ви будете займатися, бажано починати з першого, там, де я розказую про поставу, куди дивитись, як правильно виконувати вправи. І один за другим урок вони ніби розвиваються. І це дуже класно, коли ви починаєте з основ і потрошку-потрошку розумієте, що робити далі. Ми з вами в цьому проєкті «Від серця до серця» майже місяць не зустрічалися. А тому, що у мене йшов другий проєкт, паралельно, да, <laughs> можна сказати. Це називається «Крок до себе». Цей проєкт почався ще до війни, до того, як все це сталося. І після війни це була перша група. Зараз я набираю другу групу. Тому кого буде цікавити група «Крок до себе», це регулярні заняття, це спілкування в Телеграмі, це зустрічі в Зумі. Ну, тобто це така комплексна програма, в якій ми і фізичним тілом займаємося, і займаємося своєю головою, тобто своїми думками, психологією. Кому це буде цікаво, ви мені напишіть, і я вам дам інформацію. А також я в наступному посту опишу, що входить в «Крок до себе», для того, щоб ви мали інформацію. На сьогодні був запрос показати вам розминку, так було написано, да, в запросі, яку можна використовувати на роботі. І тому, хто зі мною в телеграм-каналі спілкується, я просила підготувати стілець. Стілець повинен бути зручний і дуже устойчивий. Хто готовий зі мною зараз займатися, займіть, будь ласка, положення на стільці. Я нагадаю, що під час занять я можу крутитися, я можу вставати, щось показувати стоячи. Це вас не стосується. Це я роблю для того, щоб ви могли моє тіло побачити з різних сторін і зрозуміти, як правильно виконати вправу.
Наприклад, вчора ми зустрічалися з дівчатами в Зумі. В Зумі було заняття з фітнесу, я відповідала на питання і показувала, як виконувати вправу для грудного відділу. Коли я бачу людей, я можу сказати, тут не так, тут плече не туди, тут щось треба. Коли ви займаєтесь самі, вам треба бути в два, в три, в чотири рази більш уважними, щоб кожну деталь з мого тіла считати і взяти собі. Тому будьте уважними, але не напруженими, будьте розслабленими. І ми починаємо заняття. Я бачу, що у нас є люди, я вас всіх вітаю. Якщо у вас будуть питання, ви їх пишіть. Після уроку я всі питання вам зможу озвучити. Перше, що ми робимо, я зараз поверну свій стілець, ми сідаємо. Дивіться, мої сідничі кістки сидять на стільці, мої стопи, я так сильно не буду опускати камеру, стоять паралельно одна одній. Стопи стоять паралельно одна одній. Маківкою я тягнусь догори, і це я роблю постійно, тобто весь урок я буду тягнутися. Коли я маківкою тягнусь догори, я всередині відчуваю стрижень. Цей стрижень ніби спирається на стілець. Будь ласка, тягніться маківкою догори і відчуйте свої сідничі кістки праворуч і ліворуч, да, їх дві. Коли ви тягнетесь вверх, розслабте плечі. Ніби водоспад стікають плечі, стікають ваші руки. Можна зробити от таким чином, ніби ви їх розслабляєте. Дивитесь ви вперед. Моя камера стоїть трошки нижче, а дивитесь ви вперед. І якщо ви можете поставити свою камеру на рівні очей, це дуже класно, прям супер класно. Ви дивитесь вперед. Чому? Якщо ви опустите голову, ваша постава постраждає. А якщо ви будете дивитися вперед, ви будете тримати цей стрижень, і це буде добре. Ми починаємо з того, що по черзі починаємо піднімати то правий, то лівий таз. По черзі ви піднімаєте то правий, то лівий таз. Ваші руки спокійно можуть лежати на стегнах, можуть спокійно звисати вниз, тобто як вам зручно, так ви і робите.
Продовжуйте, я буду з вами розмовляти. Уявіть, ніби хтось за маківку вас тримає. І ваша маківка ніби знаходиться всередині, а ваш хребет робить дугу. То дуга праворуч, то дуга ліворуч. А маківкою ви тягнетесь догори, і вона ще знаходиться ніби в просторі на одному місці. Будь ласка, продовжуйте. Маківку догори, плечі вниз, шия довга. І в кожному хребці, в кожному відділі свого хребта ви робите рух. Будь ласка, продовжуйте. Витягайтесь догори і відчувайте, як тягнеться зараз з зовнішньої сторони з цієї, зараз з цієї. І, можливо, ви відчуєте, що на одну сторону вам ніби легше робити, ніби більш гнучкий хребет, а на другу сторону вам важче. Давайте домовимось, в ту сторону, де легше, наприклад, сюди легше, ви робите вдих, а туди, куди важче, ви робите видих. Вісім разів. Вдих, видих. Сім. І останній раз. Вісім. Я повертаюсь, ви ні. Тепер маківкою тягнусь догори, в грудному відділі відкриваюсь і груди посилаю вверх, от туди в діагональ. Живіт штовхає поперек і йде підкручування таза, саме таза. Дивіться, груди, живіт штовхає поперек, таз. Груди. Будь ласка, продовжуйте. Я зараз встану і покажу, як це виконується стоячи. Вдих і видих. Бо всі ці вправи можна виконувати сидячи, можна виконувати стоячи. Дивіться. Груди, поперек. Груди, Поперек. Вдих, видих. Я забираю свій живіт, мій живіт виштовхує поперек. Тут грудний відділ відкривається, тут розтягується поперек. Це дуже важливо. Коли ми робимо цю вправу, ви звертаєте на різні частини. На грудний відділ, на поперек. І ще чотири. Вдих, видих. Один. Грудний відділ і живіт штовхає поперек. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. А тепер ми уявимо діагональ. В діагональ вперед, в діагональ назад. Дивіться, я ніби однією груддю, однією іду вперед. А тепер я штовхаю назад, і у мене округляється спина, ніби теж з однієї сторони з діагоналі. Вперед буде вдих, назад буде видих. Ми зробимо вісім. Вдих, видих. Два. Мій, моє підборіддя піднімається і опускається. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих, видих. Шість. Вдих, видих. Сім. Вдих. Вісім. Рівно маківкою потягнулись догори і друга сторона, друга діагональ. Вперед догори вдих, а назад видих. На вдих ми відкриваємось, на видих ми закриваємось. Ваші стопи стоять на підлозі повністю. Ми не піднімаємось на носочки або на п'яточки, або на зовнішню, на внутрішню сторону. Повністю стопа стоїть. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих, видих. Шість. Сім. І останній раз.
Вісім. Дуже добре. Потягніться бук... себе за маківку, да, потягніться вверх. Дівчат, я буду зараз, видно, я думаю, що видно на камеру, я буду зараз підтягувати сідниці, напружувати. Напружую, відпускаю, напружую, відпускаю, напружую, відпускаю. Будь ласка, продовжуйте робити зі мною. Маківкою витягнутесь догори. Напружуємо, відпускаємо. Напружуємо, відпускаємо. Ви продовжуєте, а я з вами розмовляю. Коли ми це робимо, ми з вами зараз підтягуємо м'язи тазового дна. Підтягнули, відпустили. Підтягнули, відпустили. Якщо вам не зрозуміло, що таке м'язи тазового дна, приходьте до мене на курс, я вам розкажу, покажу детально, розкажу, як їх тренувати. Все це ми проходимо на курсі «Крок до себе». Зараз не буду показувати і розказувати. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ви продовжуйте, а я розкажу, для чого це корисно. Ну, по-перше, ми трошки тренуємо сідниці, але дуже трошки, бо щоб тренувати сідниці, треба присідати. А зараз ми з вами цю область сідниць, область малого тазу, органи малого тазу, ми наповнюємо кров'ю. Бо коли є рух, туди приходить кров. Да? І ваші органи, якщо вони е, получають добре травлення, вони більш здорові, а це наша мета. Ми завжди працюємо для здоров'я. І давайте ще десять. Один, два, три, чотири. Дивимось ми вперед. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Ми сидимо на сідничках, плечі опущені, маківкою тягнемось до гори і маківкою тягнемось вниз в діагональ. До гори і в діагональ. Будь ласка, продовжуйте. Коли ми робимо цей рух, ми продовжимо витягати шию. Наша з вами задача завжди витягати шию. Бо по життю ми її ховаємо, і вона, як у черепашки, ховається в наші плечі. Ми витягаємо себе за маківку. Деякі з вас зможуть це настільки добре відчути, що ніби ваша шия починається на сідницях.
Насправді наш хребет – це єдина система, структура. І коли ми рухаємо головою, ми також приносимо користь іншим частинам хребта. Тепер уважно подивіться, як я роблю другий рух. Будь ласка, подивіться. Я опускаю підборіддя, моя шия продовжує бути довгою. Я піднімаю підборіддя, моя шия продовжує бути довгою. Я не зжимаю шию, такої нема потреби. Опускаю видих, піднімаю вдих. Підборіддя ніби забираю і ніби роблю рол. Піднімаю вдих, опускаю видих. Піднімаю вдих, опускаю видих. І ще чотири. Один. Продовжуйте витягати хребет. Два. Три. І останній раз. Чотири. Ми ставимо рівно голову, очі дивляться вперед. Трошки забираємо в себе підборіддя і повертаємо голову праворуч, і повертаємо голову ліворуч. Коли ми це робимо, наші очі ніби дивляться за плече назад. Що там цікаво? Що з іншого боку цікавого? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І, будь ласка, ще чотири рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Чудово. Я нагадаю, що сьогодні ми проходимо таку розминку, яку можна робити в офісі. Можливо, не всі вправи ви будете робити, можливо, тільки деякі вам підходять, і ви їх просто скомпонуєте, і буде ваша така маленька зарядка. Люди, які довго сидять, часто жалуються на частину трапеції, яка у них напружена. Я прошу вас взяти свої пальчики і почати проминати приблизно таким чином всі ті міста, де у вас напружено, де болить. Да? Тобто ви самі знаєте, де воно краще болить. От там, де болить, будь ласка, проминайте.
Ви надавлюєте пальчиками і ніби по колу, по колу, по колу це робите. Рука, яка працює, вона буде уставати, тому ми будемо з вами її міняти. І ми працюємо другою рукою. Ручка втомилася, тому ми її міняємо. Дивіться, тепер я взяла і ніби між пальчиками і основанням долоні зжала. Взяла, зжала, взяла, зжала, взяла, зжала. Я не відриваю, я роблю це по кісткам, да? Тобто я роблю це близько. От дивіться, нема бажання тягнути, я просто зжала, зжала, тобто нема потреби відривати. Просто зжимаю. І якщо ця ручка втомилася, ми беремо другу і проходимо по тих місцях, де є напруження. Якщо вам хочеться потриматись, да, от я просто взяла, я можу тримати, тримати. Таким чином, ви, як я казала про сідниці, ви робите так, щоб сюди прийшла кров. Коли приходить кров, вона приносить продукти для травлення, для живлення, і все йде добре. Так, тепер ми з вами знайдемо точку. Я не знаю, де вона у вас, її треба пошукати. От, наприклад, я знайшла собі точку, яку я відчуваю. Я поставила на неї декілька пальчиків, придавила і починаю рухати плечем. Моя рука глибоко вдавлюється. Мої пальчики прям туди сильно-сильно-сильно вдавлюються всередину. Угу. Тепер другу ручку. Знайдіть, будь ласка, точку. Вона може бути ближче до хребта, далі від хребта, не знаю. От знайдіть її. І якщо ви знайшли, просто прокручуйте плечем і ви робите собі масаж об свої пальці.
Таким чином можна робити по два, по три рази. Ми зробимо тільки один раз і підемо далі. Тепер я хочу, щоб ми з вами потрогали шию. У нас є хребет, він йде по центру, а збоку, отут, у вас є м'язи. І от збоку по цим м'язам також ви поставили пальчики і розминаєте. Опускаєтесь вниз, вздовж хребта. Ця вправа виконується вздовж хребта. І піднімаєтесь догори. А тепер друга рука, бо перша вже втомилася. Вздовж хребта, збоку. Угу. І тепер подивіться, як я двома, однією рукою з двох сторін отак буду притискати між пальчиками і основанням долоні. Отак. Можна взяти великий палець. Я маю надію, що вам щось видно. Спробую з іншої сторони. Угу. І ми з вами приходимо до основи черепа. Череп – це наша кістка. І нам треба буде великими пальчиками, ніби під череп прямо туди залазити. Я зараз покажу. Дивіться. Ця частина, де прикріпляються м'язи до кістки, і вона дуже часто напружена. І для більшості людей це приємно. Ну, крім того, що устають пальці і руки, <laughs> а так для голови це дуже приємно. І ще один раз я з широкого йду всередину, з середини йду на ширину. Добре, і давайте ручки встряхнемо.
А тепер я хочу, щоб ви мені розказали, як ви себе відчуваєте. Наскільки у вас стало легше, чи взагалі нічого не відчуваєте, да? Тобто кожний проходить це по-своєму. Я відчуваю стрижень всередині, мені хочеться рівно сидіти. Моя спинка зараз задоволена, у неї не хочеться, щоб було отак. Дуже добре, це чудово, я дуже рада, що дуже добре, приємно, і мені приємно. Якщо ви будете виконувати цей коротенький комплекс, ви зможете, ну, по-перше, деякі проблеми вирішити з спиною, з шиєю, з напруженням плечей. А по-друге, ви просто зможете стати більш рівними, більш, більш вільними, да? Тому що в нашому тілі, дякую вам, в нашому тілі не повинно бути зайвого напруження. Коли є зайве напруження, воно сковує, воно щось не дає робити, воно заважає. І тому більшість вправ, які я даю, я навчаю людей звільнитися від цього зайвого напруження. І курс «Крок до себе», він якраз навчає, особливо на першому рівні. Ми вчимось слухати своє тіло, слухати, як воно реагує на деякі речі. І коли ми це вже вміємо відчувати в своєму житті, не тільки в тренуванні, а в житті це важливо. І нам це допомагає і прийняти якісь рішення, і прожити якісь емоції. І таким чином ми становимося щасливіше. Будьте здорові, до нових зустрічей!